Ти знаєш, що гірчиця – один із найкращих медоносів, але яку краще сіяти, і білу чи жовту? Обидві мають свої переваги, і вибір може вплинути на твій медозбір. Біла гірчиця – чемпіон з виділення нектару. Вона дає до 100 кг меду з гектара, квітне довше і забезпечує стабільний взяток навіть у прохолодну погоду. Жовта гірчиця трохи поступається за нектарністю до 50 кг меду з гектара, але вона дає більше пилку, що важливо для розвитку бджолосімей. Яку обрати? Якщо тобі важливий хороший медозбір, сівай білу гірчицю. Якщо хочеш посилити білкове живлення бджіл, жовта гірчиця буде чудовим вибором. А найкращий варіант – комбінувати. Біла гірчиця дасть якісний нектар, а жовта забезпечить бджіл пилком. До того ж, обидві можна сіяти двічі за сезон для максимального результату. А яку гірчицю сієш ти? Пиши в коментарях.